Росіяни не полишають спроб просунутись на Донеччині. Лише на Покровському напрямку протягом минулої доби відбулося п'ятдесят шість бойових зіткнень. Наші захисники відбили всі атаки ворога. Про це повідомили у Генштабі. Окупанти наступали, зокрема, у районах Полтавки, Миролюбівки, Новоукраїнки, Котлиного, Зеленого Кута та в бік Володимирівки. Тарас Мишак, старший офіцер комунікації п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Тарасе, вітаю, добрий день.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Одразу закцентую увагу наших глядачів на зборі. Всі ви, друзі, побачили на своїх екранах ку ар-код і номер карти. Ви добре знаєте, що з цим треба робити. А це означає, що треба перекидати гроші степовим хижакам на їхні потреби, тому що це, мабуть, зараз найважливіше. А от на що збирають, зараз розпитаємо. Тож, Тарасе, куди підуть ті кошти, які ви збираєте?
Так, збираємо наразі для нашого зенітно-ракетного дивізіону. Хлопцям потрібна нова автівка. Вони, зокрема, займаються тим, що збивають шахеди, а також не тільки шахеди, а й всі ворожі дрони, такі як Зала і Орлан, тобто це дрони-розвідники, крила, які приносять багато біди е, Україні. І ці хлопці кожного дня стоять на варті, вони е, збивають ці дрони достатньо ефективно. І от е, одну з їхніх автівок уразив ворожий еф пі ві-дрон, вона вже не підлягає ремонту, тому зараз їм потрібна нова автівка, на що я закликаю задонатити. Я знаю, що з аудиторією єдиного марафона там не, взагалі невелика сума, і ця сума не стане проблемою, можна навіть, можливо, і за один, за один ефір спробувати закрити цей збір. Тому я закликаю всіх, хто зараз дивиться, навіть невеликою сумою, буквально декілька гривень, це дуже нам допоможе. Хлопці будуть дуже щасливі, і ви можете долучитись до, зробити такий свій внесок в обороноздатність і в незалежність України.
Друзі, ви бачите на своїх екранах жовто-блакитну смужку. Мета цього збору – сто п'ятдесят тисяч гривень. Не так багато для нас з вами, якщо кожен долучиться і перекине свої десять, двадцять, п'ятдесят гривень, хто скільки може. Зібрано наразі двадцять три тисячі. Я сподіваюся, що ця сума, вона зросте і ми зможемо закрити цей збір, бо це дуже важливо. Це захист наш з вами, це допомога хлопцям, які щоночі і щодня використовують ці автомобілі для того, щоб краще виконувати свої бойові завдання. Тому, друзі, будь ласка, беріть в руки свої мобільні телефони і перераховуйте кошти. Це важлива справа, її ми мусимо зробити разом. Тарасе, розкажіть, будь ласка, про загалом про бої на вашому відтинку фронту, загалом про те, на чому роблять акцент в своїх боях, штурмах окупанти влітку. Чи бачите взагалі ви про підготовку до більш масштабних наступальних дій, ніж ті, що спостерігаються зараз?
Росіяни насправді вже декілька, ну, мабуть, два місяці не змінюють свою тактику. Вони застосовують тактику м'ясних таких штурмів, тобто піхотні малі групи е, рухаються в бік наших позицій. І також це все комбіновано з активними обстрілами. Росіяни застосовують всі види е, свої, свої, своїх засобів ураження, тобто і артилерія, і удари дронами, і удари авіації. Е, постійно це відбувається, це виснажує нашу піхоту, і вже на таку виснажену піхоту намагаються штурмувати їхні піхотні малі групи по декілька піхотинців. Звичайно ж, наші пілоти дронів намагаються знищувати цю піхоту ще на підступах, не допускати її до наших позицій. Але у росіян достатньо багато людей, вони їх не шкодують. І ось ці хвилі одні пішли, знищили їх, тоді виходять ще інші. І це достатньо складно. І це потребує, по-перше, великої концентрації від пілотів дронів, а також і багато засобів, тобто, власне, цих дронів. Тому підтримуйте, будь ласка, всі збори, не тільки наша, а й всіх сил оборони, тому що це дуже важка робота, яку кожного дня люди роблять, і вона потребує вашої підтримки. Без підтримки тилу армія не вистоїть, тому закликаю ще раз і наш збір підтримати, і також підтримати всі збори військових, які ви бачите де, десь, якщо у вас є можливість, будь ласка, допомагайте.
Друзі, ви можете спостерігати на своїх екранах, як просувається збір, і насправді синя смужка стає ширшою. Уже сорок чотири тисячі, навіть більше, зібрали глядачі на автомобіль для степових хижаків. Друзі, дякую вам за кожну гривню, дякую за вашу небайдужість, за вашу активність, за ту добру справу, яку ви робите. А ми продовжуємо а, говорити про ситуацію на Покровському напрямку. Тарасе, особливості місцевості, погодні умови, вони якимось чином впливають на оборонні операції?
Звичайно, погода і особливості місцевості дуже впливають для оборони і для наступу росіян. Місцевість навколо Покровська – це переважно поля, рівнинна місцевість, достатньо відкрита, тому, звичайно, маскуватися там достатньо складно. Є невеликі посадки, і от зараз літом вони заросли зеленню, і це насправді допомагає в маскуванні позицій. Ну, але також це і працює в, в бік окупантів, тобто вони теж в цих посадках можуть більш ефективно маскуватись, виявляти, коли вони вже ховаються десь в зарослях. Для наших пілотів дронів їх стає важче. Плюс погода впливає також тим, що зараз сухо достатньо, тобто вони можуть достатньо ефективно переміщатись на мотоциклах. Ну, скажімо так, земля, вона суха і вона не заважає цим переміщенням, що вони використовують. Важку техніку зараз наразі росіяни майже не використовують, але от мотоцикли застосовують, також, як я вже сказав, піхотні групи. Звісно, погода впливає, коли тільки погодні умови погіршуються, наприклад, це опади, туман, дощ. Звичайно, дронам працювати в таку погоду стає складніше, і росіяни використовують таку погоду для своїх штурмів. Зазвичай, коли псується погода, штурми їхні стають активнішими. В ясну погоду вони не так активно штурмують, тому що вони як на долоні, їх видно, і ну, це фактично дорога в один кінець.
Друзі, маємо плюс сорок тисяч до нашого збору, до збору степових хижаків. Вже більше третини цього збору на автомобіль закрито. Друзі, будь ласка, не спиняйтеся. У вас є реальна можливість просто тут і зараз закрити збір сто п'ятдесят тисяч, і хлопці вже підуть і куплять нову автівку. Менше ста тисяч лишилося, як ви можете бачити, тому все в наших силах. Тарасе, а загалом, які засоби використовують росіяни для того, щоб ускладнити нашу логістику на цьому напрямку?
Всі наявні у них засоби вони використовують, зокрема, це еф пі ві-дрони на оптоволокні, вони створюють нам дуже багато проблем. На жаль, росіяни достатньо вміло їх застосовують, залітають нам в тил приблизно там на шість-вісім кілометрів, намагаються перекривати логістичні маршрути, перебивати там транспорт, ну, будь-що, все, що рухається в цій смузі, як я сказав, шість-вісім кілометрів – це вже велика небезпека, тому що дрони російські літають, і проти дронів на оптоволокні зараз немає якогось чіткого рішення, тому що їх неможливо подавити засобами РЕБ, їх можна тільки фізично знищити. Е, от, але це не так просто насправді, тому так, застосовують вони це, також б'ють кабами, постійно б'ють кабами в тил, тобто намагаються вибивати якісь наші склади, командні пункти, і так само і по позиціях застосовують каби. Тобто всі, всі наявні засоби, так само артилерію вони використовують дуже активно, обстріли буквально щодня, скиди з дронів. Росіяни якби використовують все, що у них є, і створюють достатньо багато труднощів.
Про сам Покровськ вас запитаю, на що полюють росіяни всередині міста і чи можливо взагалі Покровськом пересуватись вдень?
Ну, вдень пересуватись це дуже небезпечно, тому що, знову ж таки, російські дрони літають по місту дуже часто. Як я вже сказав, їх цікавить там якісь скупчення особового складу, склади, автомобілі, все, що, все, що, ну, будь-які військові цілі, але насправді росіяни не гребують і цивільними цілями, особливо якщо це еф пі ві-дрон, в нього починає сідати батарея, він не знайшов якусь військову ціль, він спокійно може зайти і на цивільну автівку, просто тому щоб, ну, так би мовити, не марнувати цей дрон. Росіяни не гребують цим, і це такий терор цивільного населення, яке все ще там перебуває, вони активно це застосовують. От, тобто, зазвичай всі переміщення намагаємось, ну, Сили оборони намагаються здійснювати в темну пору, тому що вдень це дуже небезпечно. Як я вже сказав, дрони, і не тільки дрони, і також і артилерія російська постійно працює по Покровську.
Тарасе, я дякую вам за те, що ви знаходите можливість і долучаєтеся до ефірів загальнонаціонального марафону. На цю хвилину наші глядачі до вашого збору додали плюс сімдесят тисяч гривень. Друзі, дякую вам за вашу небайдужість, за те, що донатите і допомагаєте нашим військовим Збройним силам України. Тарас Мишак, старший офіцер комунікації п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка, був на прямому зв'язку зі студією.